Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, дуже серйозну і, на жаль, актуальну тему. Про те, як ворог прямо в інтернеті розставляє пастки для українських підлітків, щоб втягнути їх у диверсії. І це, повірте, не якась там страшилка, це реальність, яка вже ламає життя. Тож давайте розберемося, як у цю пастку не влетіти і що робити, якщо здається, що вона от-от закриється.
двісті п'ятдесят доларів. Просто вдумайтеся в цю суму. Саме стільки, виявляється, коштувало майбутнє двох підлітків з Одеси. Завдання прилетіло онлайн. Ну, здавалося б, легкі гроші, так? Але яка ж справжня ціна?
А ось і вона, справжня ціна. За ці, ну, м'яко кажучи, невеликі гроші п'ять років в'язниці. П'ять років, які просто перекреслили все. Оце і є вся суть цієї пастки. Спочатку обіцянка легкого заробітку, а в кінці зламана доля.
Добре, отже, про що сьогодні піде мова? Спочатку реальна історія, щоб було зрозуміло, що це не вигадки. Потім розберемо, як саме ворог маніпулює. Подивимось на наслідки, і це, повірте, зовсім не дитяча гра. Далі найважливіше, що робити, якщо відчуваєте небезпеку. І, звісно, окремий блок для батьків, як захистити свою дитину.
Отже, починаємо з реальних історій. І одразу хочу наголосити, це не якісь там вигадки чи страшилки з інтернету. Ні, це факти з реальних кримінальних справ, які слухалися в наших судах буквально ось-ось.
Отже, та сама одеська справа. Що там сталося? Двоє неповнолітніх хлопців отримали завдання. Слідство встановило, що від представників російських спецслужб. А завданням було підпалити релейні шафи Укрзалізниці. Що це таке? Це, по суті, мозок залізниці. Штука, яка відповідає за безпеку руху поїздів. Тобто це серйозна диверсія. За це їм і заплатили ті самі двісті п'ятдесят баксів. Ну і, звісно, дали вирок. Так, каяття і відшкодування збитків допомогли, покарання пом'якшили. Але воно нікуди не зникло.
І це не поодинокий випадок. Ось вам Київщина. Історія, ну, практично один в один, але масштаби вже інші. Тут вже четверо хлопців, уявіть собі, наймолодшому чотирнадцять років. чотирнадцять! І вони зробили чотири підпали. Замовлення, як і очікувалось, прийшло через Телеграм. І тут вже все набагато серйозніше, їм світить до десяти років. Це просто показує, наскільки ця схема вже, на жаль, стала масовою.
Добре, але як? Як це взагалі працює? Якими такими словами і методами якісь незнайомці з інтернету змушують підлітків іти на такі от серйозні злочини? Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки цих маніпуляцій. Якщо говорити просто, то вербування – це справжнє полювання. Злочинці просто нишпорюють мережею і вишукують, знаєте, вразливих підлітків. Вони грають на всьому – на бажанні заробити, на потребі у визнанні та навіть на звичайній цікавості. Це такі собі майстри маніпуляцій, які тихенько шепочуть у вухо, та нічого страшного не буде, це ж просто гра.
А тепер подивіться, де саме вони полюють. За даними Ес Бе У, шістдесят відсотків. шістдесят усіх спроб вербування – це онлайн-ігри. І це логічно, правда ж? Там дуже легко зав'язати розмову, втертися в довіру, стати своїм і потихеньку почати промивати мізки. Ну і соцмережі, звісно, особливо Телеграм, теж залишаються головним інструментом.
Дуже важливо розуміти, що ніхто не починає одразу з пропозиції «а давай підірвемо потяг». Ні. Це працює як слизька гірка. Крок за кроком. Спочатку якесь простеньке завдання типу намалювати графіті за пару сотень гривень. Потім сфотографувати щось цікаве. І от коли людина вже на гачку, коли вже взяла гроші, завдання стають дедалі серйознішими. І так доходить до реальних підпалів і диверсій.
Так на кого ж вони полюють? Хто в зоні ризику? Зазвичай це молодь від чотирнадцяти до двадцяти одного року. І вербувальники дуже цілеспрямовано шукають тих, хто почувається самотнім, у кого, можливо, є проблеми в родині, хто прагне визнання або просто любить ризик. Розумієте, вони продають не просто гроші, вони продають ілюзію. Ілюзію того, що ти частина чогось важливого, таємного, дорослого.
А тепер давайте про найважче, про наслідки. І це, друзі, не просто заберуть в поліцію і проведуть бесіду. Ні, це про вчинки, які ламають життя. І відповідальність за них приходить набагато раніше, ніж дехто думає.
Ось це ключовий факт, який треба просто закарбувати в пам'яті. За такі злочини, як диверсія чи теракт, кримінальна відповідальність в Україні настає з чотирнадцяти років. Повторюю, не з вісімнадцяти, не з шістнадцяти, з чотирнадцяти. І тут закон жодних знижок на вік не робить. Взагалі. А ось вам і конкретика з Кримінального кодексу. Стаття сто тринадцять – диверсія, стаття двісті п'ятдесят вісім – терористичний акт. Просто подивіться на цифри покарання. В умовах воєнного стану це до п'ятнадцяти років, або навіть довічне. Це не просто цифри на екрані, це реальні роки життя за ґратами. Якщо все це підсумувати, то виходить три головні, просто жахливі наслідки. Перший – це фізична небезпека. Ну бо підпали чи, не дай Боже, вибухівка – це ризик загинути або залишитись калікою. Другий – це зламана доля. Судимість – це тавро, яке закриває купу дверей у майбутньому. І третій, мабуть, найгірший – це психологічна травма, коли приходить усвідомлення, що тебе просто використали як інструмент і викинули. Добре, з небезпекою розібралися. Це страшно. Але головне питання – а що робити? Що робити, якщо вже отримав таку пропозицію або просто є відчуття, що тебе втягують у якусь каламуть? Є чіткий план дій, який може врятувати.
І правило номер один, най-най-найголовніше – не мовчати. Бо страх і сором – це саме те, на що розраховують маніпулятори. Це їхні головні інструменти. І розірвати це коло може тільки розмова. Розмова з дорослим, якому довіряєш, з батьками, вчителем, будь-ким. Це перший і найважливіший крок.
Отже, кому конкретно можна і треба сказати? Перш за все, батькам. Якщо є довіра, це ідеально. Якщо з цим складно, поговоріть з учителем, шкільним психологом, ну з будь-яким дорослим, який здається надійним. І, звичайно ж, є номери сто два або сто дванадцять. Завжди можна і треба дзвонити в поліцію. І це, до речі, не стукацтво. Це інстинкт самозбереження.
І є ще один дуже важливий і безпечний інструмент. Служба безпеки України має спеціальний чат-бот у Telegram. Його адреса зараз на екрані. Сюди можна написати абсолютно анонімно про будь-яку спробу вербування. Це, по-перше, безпечно, а по-друге, це може врятувати не тільки вас, а й когось іще.
А тепер блок, адресований безпосередньо батькам, тому що саме ви – перша і головна лінія оборони для вашої дитини. І ваша уважність, ваша здатність помітити щось не те і просто вчасно поговорити може реально запобігти трагедії. Отже, на що варто звернути увагу? Які є тривожні дзвіночки? Ну, по-перше, у дитини раптом з'явилися гроші чи дорогі речі, а звідки вони, пояснити не може. По-друге, дитина стала замкнутою, можливо, агресивною і підозріло багато сидить онлайн, уникаючи розмов на цю тему. Також має насторожити раптовий інтерес до політики чи військових тем, ну і, звісно, розмови про легкі гроші в інтернеті. Жоден з цих сигналів не можна ігнорувати. І тут є одна велика пастка для батьків. Дуже легко списати все це на перехідний вік. Ну, знаєте, він став замкнутий, у нього з'явились свої секрети. Так, на поверхні ми бачимо лише верхівку айсберга. Дитина в телефоні, з'явились якісь нові речі, але що там, під водою? А там може ховатися дуже небезпечне спілкування. Тому важливо не просто відмахнутися, а спробувати, ну, дуже делікатно розібратися, в чому причина.
То що ж конкретно робити батькам? Ключове слово – довіра. Треба будувати такі стосунки, щоб дитина знала, навіть якщо вона зробила помилку, вона може прийти і розповісти, і її не знищать, а допоможуть. Цікавтеся її онлайн-життям. Але не як контролер, а як друг. Просто запитайте, в які ігри грає, з ким спілкується. Пояснюйте, що безкоштовний сир тільки в мишоловці, а за легкими грошима завжди є якась біда. І говоріть прямо про кримінальну відповідальність. Без залякувань, а як про факт життя.
І наостанок одне питання, над яким варто подумати. Воно і для підлітків, і для батьків. Адже мовчання, страх, байдужість – це саме те, чим живляться вербувальники. А наша найсильніша зброя проти них – це відкрита розмова, довіра і увага. Ціна мовчання може бути, ну, просто захмарною, зламане життя. Тож питання просте – чи готові ми говорити? Говорити одне з одним, щоб врятувати найцінніше.